Господиня Катерина Хомяк розказує, на чотирьох гектарах поля вирощують різні сорти полуниці. Цією ягодою займається десять років, проте така кількість насаджень вимерзла вперше.
Тут клері, в неї весь цвіт вже чорний. Тут жулі так само, весь цвіт чорний. Хуней так само, весь почорнів. Ягода першорічка, дев'ять квітоносів. Це мала бути велика гарна ягода. Вона дуже гарно родить. Всі квітоноси повністю чорні, вже нічого не буде. Вже їх можна отак позривати і все. І тут на рослині вже і хлороз береться, тому що дуже холодно від перепаду температури. Бачите, що з ягодою робиться, вже салатові листочки.
Як розповіла завідувачка сектору агрометеорологічних прогнозів Волинського гідрометеоцентру Олена Кондратчук, похолодання та заморозки у травні суттєво вплинуть на врожай ранніх сортів полуниці.
Цей травень в нас от вже закінчується друга декада, і він, можна сказати, такий видався найхолодніший за останніх навіть там двадцять років. В першій декаді протягом трьох-п'яти днів по області в нас спостерігалися заморозки до навіть мінус п'яти. В другій декаді шістнадцятого числа до мінус двох. Для полуниці це несприятливі умови, тому що вона витримує до мінус трьох, було до мінус п'яти. Коли вона у фазі цвітіння або навіть бутонізації, вона може загинути. І навіть середньодобові температури для неї є низькими, тому що фіксувалися в першій декаді навіть і п'ять градусів середньодобова, це дуже мало. Друга декада у нас добігає кінця, і вона буде навіть ще холоднішою, тому що в нормі це там чотирнадцять-тринадцять градусів тепла мало би бути, а у нас буде дев'ять-вісім.
Сезон полуниці на одному з луцьких ринків стартував три тижні тому, розповідає продавчиня Галина. На прилавках переважно закарпатська, волинської мало. Ціни порівняно з минулим роком не надто змінилися.
Вона солодка, така всередині з дирочкою, така, ну, і м'ягенька, дуже файна. Полуниця коштує від двохсот гривень і до ста вісімдесяти – ста сімдесяти. Була трошки вищою, потім трошки впала і знов піднялася, тому що холодно і все йде в ціні. Перша полуниця завжди дорога. Завжди також була двісті, не була менше двохсот гривень перша в тих роках.
Полуниці не вирощують, купують на ринку, кажуть пенсіонери Олексій та Віра.
Ну, пахне здорово.
Ну, пахне дуже.
Лякали по двісті п'ятдесят, а тут уже пішло, <laughs> кажу, давай
сто вісімдесят. Можна так для побалувати себе.
Ціна досить ще кусається. Щоб сильно хватали, то ні. Кажуть, що ще зарано, що такий холод, як це така може бути полуниця? Коштує сто вісімдесят кілограм. Ну ми так, щоб не лякалися люди, пише вісімнадцять сто грам.
Не беру нічого ніколи, тільки з города, якщо гостить сусідка. Гроші, де пенсія така?
Не купую, не купував. У мене своя є.
І як цього року?
Нема. Замерзла.
Катерина Хомяк свій врожай полуниці теж збуває на ринках. Цього року, каже, заробітку не буде.
Того року були великі дощі. Ягода почала плодоносити, і ми просто йшли, зривали грони і скидали в міжрядку, тому що вона гнила на корчах. Також була невеличка врожайність, але можна було заробити. Цього року заробітку так як такого не буде.
Ну, хіба собі поїсти. Підживити. Ми вносили так само від шкідника, того, що хрущ дуже багато їсть ягоду. А це все по коштах, а воно не вертається. А держава ніяк не підтримує взагалі. Якщо маленькі площі, то нема ні дотацій, ні нічого. Люди, які садять великі плантації, вони мають якісь дотації.
Окрім ранніх сортів полуниці, господиня висадила ремонтантні, які плодоносять упродовж року.
Біля хати ми посадили два тижні назад. Оце ви бачите різницю. Цей саджанець ми залишили в теплиці, він зимував в теплиці, і ми його з касет висадили тільки от тиждень назад. Якраз морозів не було, жодна квіточка не примерзла.
Перший врожай з цієї полуниці господиня планує зібрати в липні. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.